Спортивна громада. У Калуші провели міські легкоатлетичні змагання з бігу. Традиційне дійство «Калуська стадія п'ятсот вісімдесят шість» присвячено відзначенню Дню міста під гаслом «Вітаю місто, допомагаю зе ес у».
Дуже дякую організаторам, що долучилися до такого гарного заходу, що пропагують розвиток спорту, бо дійсно калушани всюди найкращі. Дякую Ігорю Васильовичу, що так само долучилися до нашого такого хорошого заходу і багато куди долучаєтеся. І дай Бог, щоб перемогли найсильніші, і буде вписано, у нас є така, така дошка, де вписують кожного року переможця даної стадії. Так що всім гарної, успішної перемоги.
Дуже приємно бачити сьогодні стільки молоді, тому що за молоді наше майбутнє, це наші майбутні захисники, наші майбутні е, українці, які будуть розбудовувати державу після нашої перемоги, яка, вірю, буде.
Охочих позмагатися в Калуській стадії п'ятсот вісімдесят шість прийшло чимало. Серед учасників – діти, молодь, ветерани, заступники міського голови та депутати міської ради.
Відчуття нормальне, ну, тому що я легкою атлетикою майже все життя, ну коли на рівні спортивних, а тепер на рівні такому для здоров'я, для, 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 для руху просто. Так що це не є щось таке надзвичайне, як сьогодні для мене було.
Відчуття, ну, ображена, що не перемогла, але звичайно, що я не йшла сюди для того, щоб перемагати, а просто щоб показати, що я також, куруючи спорт, займаюся спортом і не взяти участь у цьому забізі не могла. Тому, але взагалі приємні, приємна стомленість.
Захід знову ж таки мав благодійну мету – зібрати кошти для відомої вже калушанам громадської організації чотири п'ять нуль, яка опікується облаштуванням реабілітаційного центру для військовослужбовців. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».